Назвали його кабаном через те, що він отак от проривається, як кабан крізь будь-що. Спочатку ще попередня версія, вона була більш шумною, і його було якраз дуже чути, і тому вирішили, що ну от явно кабан.
Він багаторазового використання, тобто коли він підривається, це, це все ремонтується майже польових умовах. Безповітряні колеса витримують, в принципі, протипіхотне і ліпісток. Саме для того, для чого він створений. Він унікальний тим, що він розроблений для того, щоб працювати не тільки в полях на розмінуванні, а його габарити дозволяють працювати в приміщеннях, забезпечити безпеку ем че ес. Також зараз на цей дрон плануємо зробити додаток, який буде знімати, от зараз він їде по полю, знаходить там якісь залишки, міни, снаряди, такі, як ви бачили. Він буде їх помічати на мапі.
Ситуація у двадцять другому році була, ось ця посадка, в кінці посадки стояли орки, там танки, артилерія, плюс ось та посадка, яка була понизу і далі, там теж стояли орки. Вони виїжджали, оцей участок дороги, який ви бачите, дивіться, ось тут більш-менш ровно, а там все в вирвах. Там їздили танки, які виїжджали і просто з цієї місцевості гатили по Дергачам, по Харкову. Ми хочемо зробити це поле, щоб в цьому році вже був повністю готовий результат, засіяли.